Власне, дуже цікава інформація. Це можемо по-різному називати виклик, демарш з боку першого віце-прем'єра, вже колишнього Валерія Хорошковського, його критика Миколи Азарова. Зрештою, Хорошковський відповідав за євроінтеграцію. Як це вплине на зовнішню політику України, пане Чалий?
От коли говорять, перше почну, відповідав за євроінтеграцію. Ну, у нас всі відповідають за євроінтеграцію і ніхто. Да? Я знаю, що Володимир Іванович говорив про таку роль. І дійсно, як я, як глава комітету експертного при Ради експертної при комітеті Україна ЄС, скажу, що була вже зустріч з ним, як першим віце-прем'єром, якісь пішли дії в цьому напрямку після виборів, це правда. Але відповідає за євроінтеграцію в першу чергу президент України. Він керує лінією зовнішньополітичної і багато в чому кардинально впливає на внутрішню політику, всі реформи, всі перетворення, а не перший віце-прем'єр. Так от, я вважаю, що було імітування більшою мірою цього процесу євроінтеграційного. І е, сьогодні е, то, що відбулося, а ми ще до кінця не знаємо, чи то дійсно відставка, чи то е, інше формулювання юридичне, але в будь-якому разі це політичний крок е, Валерія Хорошковського. І підстави, мотиви були названі так, в тому числі і незгода, ну, по суті, з зміною курсу інтеграційного. Тобто е, я сприйняв це як сигнал, дуже серйозний, що в наступний період відбудуться такі дії уряду, президента, які він не сприйняв, такі, щоб можна було би перебувати на цій посаді. Поки що я сприйняв це так. І е, це прив'язка, мабуть, до Митного союзу.
А раніше, а раніше він вважав, що можна.
Інакше, інакше не зрозуміло тоді оце формулювання. А другий момент, я не виключаю, що це, е, для мене немає ще відповіді остаточної, це, чи це переведення е, Валерія Хорошковського з уряду на іншу якусь позицію, але не в уряді, чи це дійсно його така е, вже жорстка лінія в зв'язку з можливою зміною євроінтеграційного курсу.